Дай Боже здоров'я. Ага. І тобі теж. Ой, біда, біда. Кінець світу. Тут слідом наша церква плила. Щось третій день її не вийджу. Не зустрічав? Ні. Mm -mm. mm. nee. Церкви не зустрічав. А вам, вуйку, дорогою Америка не траплялась? Америка, Америка. Всім треба Америка. Всі жене, біда, голота горе. Навіть вода посолонішала від людських сльоз. Було на горі села. Одне на горбі, друге над річкою, третє під лісом, перше забрав вітер, друге пішло за водов, а третє прокопнула Америка. Америка не видів. ми разом позирим. Ходіть вуйку до мачувна. А на кого я хижу лишу? Чия то долина, чиї то покоси? Чия то дівчина розпустила коси, чия то дівчина, розпустила коси. То um. моя долина, то мої покоси, То моя дівчина розпустила коси.